СПА-басейн як головний конкурент фітнес-залів? І так, і ні. З одного боку, СПА не замінить тренажери, але він стає тим самим простором, де тіло отримує навантаження м'яко, а мозок повний релакс. Гідромасаж працює як масажист. Тепла вода знімає спазми і пришвидшує відновлення після будь-яких фізичних навантажень. Саме тому спортсмени давно використовують СПА як частину тренувального процесу. Але цікаве інше: багато людей обирають СПА-басейн замість фітнес-залу, бо він вирішує головне: допомагає зняти стрес, підтримати тонус і поліпшити сон без виснажливих вправ. Іронія в тому, що абонемент у спортзал часто купують для галочки, а СПА-басейн реально використовується щодня. Це ваш домашній зал для здоров'я, де можна поєднати релакс і користь для тіла. Дослідження показують, регулярні водні процедури допомагають спалювати калорії, зміцнювати серце і навіть підвищують витривалість. Тож СПА-басейн не просто конкурент фітнесу, це альтернатива для тих, хто хоче баланс, а не стрес. Хочете власний фітнес-зал у воді? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим найефективнішим інструментом здоров'я. Підписуйтесь і залишайте заявку. Зробіть спорт приємним.